Друзі, усім привіт! Сьогодні я хотів би показати, як довести ось цей цікавий геометричний факт, який стосується абсолютно будь-якого трикутника. Він полягає в тому, що якщо додати косинуси усіх трьох кутів цього трикутника, то ця сума ніколи не буде перевищувати три других, тобто півтора. Можете взяти будь-який відомий вам трикутник, наприклад, прямокутний з кутами дев'яносто, триста шістдесят або якийсь рівнобедрений, спробувати порахувати ці косинуси, якщо вони табличні або на калькуляторі, додати і подивитися, що дійсно, як би ви не старалися, число ніколи не буде виходити більшим, ніж півтора. Є один трикутник, для якого ця сума дорівнює півтора. Що це за трикутник, напишіть в коментарях. Ну і, звісно, спробуйте спочатку самостійно довести цю задачу. Тут е, доведення доволі цікаве. Ну а ми починаємо. Перший крок – це позначити на нашому малюнку три вектори, що складають цей трикутник. Вектор А Б, вектор Б С і вектор С А. Ось. В сумі вони дають нуль, тому що ось вони замикають таку замкнену фігуру. Але насправді це нас не дуже цікавитиме. Давайте ми познаходимо кути між цими векторами. Тобто знайдемо кут між вектором А Б і вектором Б С. Ну, на перший погляд, це просто дорівнює куту Б, але не так швидко. Кут між векторами визначається тоді, коли ці вектори виходять з однієї точки. Тобто я мушу взяти вектор А Б, умовно перенести його початок в точку Б. Я не буду прям точно це перемальовувати, це тут не актуально. І ми отримаємо, що ось цей кут насправді дорівнює куту між векторами. Ну, але ці два кути суміжні. Отже, ми можемо стверджувати, що кут між векторами А Б і Б С дорівнює сто вісімдесят мінус кут Б. сто вісімдесят мінус кут Б. Ну, давайте я буду опускати значок кута, бо ми багато будемо їх писати, просто буду писати мінус Б. Ось. І така сама закономірність буде і для двох інших кутів. Тобто кут між векторами А Б і С А, наприклад. А Б і С А. Це буде сто вісімдесят мінус кут А. Ну а кут між останніми двома векторами Б С і С А, він е, задіє останній кут цього трикутника, кут С. Він буде дорівнювати сто вісімдесят мінус С. Ось. Після того, як ми це знайшли, ну, тут доволі природнім є спробувати записати, що сума цих трьох векторів дорівнює нулю, піднести до квадрату обидві частини, розкрити дужки і так далі. Тобто використати якось ці кути, які утворюються при скалярному добутку векторів і косинуси цих кутів. Але цей спосіб, на жаль, легко ніяк не приводить до цієї нерівності, яку ми хочемо довести.
Наступний крок доволі хитрий. Він полягає в тому, щоб замість використання векторів А Б, Б С і С А використати співнапрямлені до них, але нормовані на одиницю. Тобто це означає взяти, наприклад, на векторі А Б побудувати інший вектор, який ми називаємо ель один. І він буде особливий тим, що він буде співнапрямлений з вектором А Б, от тільки модуль його буде дорівнювати одиниці. Він буде нормований на одиницю. І так само з вектором B C. Напрямимо вектор ель два паралельно йому, е, співнапрямлено, і так, щоб його модуль дорівнював одиниці. І для вектора C A візьмемо такий вектор ель три. Ось. Дорівнює одиниці. Зверніть увагу, що не дивлячись на те, що довжини цих векторів тепер інші, кути між ними такі самі. Тобто кут між ель один та ель два, він все одно дорівнює такий самий, як між А Б та Б С, тобто сто вісімдесят мінус Б. Після цього доведення стає тривіальним. Нам лише потрібно записати очевидну рівність, що сума цих трьох векторів ель один плюс ель два плюс ель три піднесена до квадрату, тобто скалярний добуток, по суті, цього вектора беремо самим собою, вона буде більша або рівна нуля. Тому що скалярний е, квадрат вектора – це просто його модуль в квадраті, да? Квадрат – це число невід'ємне. Отже, можна написати більше або рівне нуля. Далі розкриваємо дужки. У нас виходить три квадрати, ель один в квадраті плюс ель два в квадраті плюс ель три в квадраті. І усі можливі мішані добутки цих, ну не мішані добутки, а члени, що, в які входять по два вектори. І вони йдуть з коефіцієнтом двійки, ну тому що у нас можна взяти ель один помножити на ель два, а можна взяти ель два помножити на ель один. По суті, це формула скороченого множення тільки для трьох множників. Тобто два ель один на ель два плюс два ель один на ель три і плюс два ель два ель три. Тут ідуть всюди скалярні добутки векторів. Ну і це все більше або рівно нулю. ель один в квадраті, оскільки це просто модуль вектора в квадраті, а модуль цього вектора дорівнює одиниці, це дорівнює один. Так само, як і це, так само, як і це. В тому то була і ідея брати ці вектори одиничними. Далі, скалярний добуток, наприклад, ель один на ель два. Що робити з ним? Ну, скалярний добуток двох векторів може бути порахований як добуток їхніх модулів на косинус кута між ними. Тобто давайте для ель один, ель два я це розпишу. Це у нас буде модуль ель один на модуль ель два і на косинус кута між ними. Але кут між ель один та ель два це у нас, як ми говорили, сто вісімдесят мінус b.
От. Ну, знов таки, ці модулі дорівнюють одиниці, отже вони просто з цього добутку випадають. А косинус, по відомій формулі зведення від сто вісімдесят мінус b, це просто мінус косинус b. Ось. Аналогічно буде і з двома іншими скалярними добутками. Тут ми отримуємо два помножити на мінус косинус сто вісімдесят мінус а. А тут, е, е, точніше, косинус а, мінус косинус а. Тут буде два на один на один на мінус косинус с. І все це складається разом. В результаті ми отримаємо ось такий вираз. один плюс один плюс один це буде три. Далі йде мінус два косинус b, мінус два косинус с, мінус два косинус а. Можливо, порядок не той, але, але неважливо, адже ми можемо переставляти їх в будь-якому порядку, це у нас додавання. Все, залишилося перенести трійку в іншу сторону, винести мінус два за дужку. Я вже напишу їх в алфавітному порядку. Ось, ну і тут потрібно останній такий обережний крок, коли ми ділимо на мінус два, оскільки у нас тут нерівність, то знак перевернеться і стане оберненим. Ми отримаємо, що косинус А плюс косинус Б плюс косинус С менше або рівний, ніж мінус три на мінус два, мінуси скорочується три других. Те, що ми і хотіли довести. Ось такий приклад. Якщо вам сподобалось це доведення, напишіть про це в коментарях. Можливо, ви маєте якісь схожі задачі, чи, можливо, інші цікаві, просто геометричні, алгебраїчні або інші задачі з математики, які б ви хотіли бачити розбір на каналі. Також обов'язково пишіть про це в коментарях. Також запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал. Там виходять анонси відео і різні інші цікаві речі. А також там можете залишати коментарі, я на них майже зразу відповідаю. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!